Впоратися з внутрішньою тривогою та відновити своє емоційне здоров'я. У рамках проєкту «Турбота про родину героя» шестеро дітей та дві мами відправились на гірський відпочинок. Серед них родина загиблого Любомира Хамеця. З перших днів Великої війни він захищав територіальну цілісність держави на нульовій позиції. Торік, восьмого грудня, під час виконання бойового завдання в Авдіївці Любомир Хамець загинув. Нині його діти спільно з тіткою не лише оздоровляться, а й згадають щасливі миттєвості, проведені з батьком в горах.
Після всього перебутого, пережитого, ми їдемо на басейни, от вони вже від учора чекають з нетерпінням, ми вже готувалися. Максимчик наймолодший прокинувся вже з самого ранку. Ну що, поїхали, поїхали. Діти хочуть, хочуть це, цього задоволення, трішки хочуть побути на природі, в спілкуванні. Гори, от це така асоціація з Любомиром, бо він дуже любив гори. І ми дружили сім'ями, так само мій чоловік, у мене військовослужбовець. І ми разом, подорожі наші були, це завжди гори. І от така асоціація з ним, і трішки мені так не по собі, якщо чесно. Знаєте, самі найкращі погади – це про нашого Любомира.
Відпочине від буденних турбот і родина загиблого прикарпатця Володимира Михайлюка. Він був молодшим лейтенантом та командиром танкового взводу однієї з військових частин Зе Се У. Ганна, дружина загиблого військового, попри щільний робочий графік, відгукнулась на пропозицію провести дозвілля у Карпатах.
Я є діючий військовослужбовець, весь час майже на роботі. Захотілося поїхати з дітьми десь відпочити, щоб більше побути часу з ними, щоб діти побули на гірському свіжому повітрі, щоб дітки трошки забули про якісь турботи.
Упродовж чотирьох днів діти випробують на собі все різноманіття змістовного відпочинку. Зокрема, відвідують майстер-класи, екскурсії та ігрові кімнати. А ще для них проведуть заняття з настільного тенісу та футболу.
Зараз особливо активно звертаються до мене матері, звертаються бабусі, пишуть приватне повідомлення, а ще є місце, а ще є можливість. То хочу сказати, для всіх є місце. Ця програма постійно діюча, вона буде протягом цілого літа. Якщо є потреба, осінь буде, і якщо далі буде така потреба, вона буде діяти, буде продовжуватися, щоб ми могли турбуватися і постійно дбати про родини наших загиблих. Ми постійно шукаємо нові формати допомоги і підтримки родин.
Упродовж тижня обласна військова адміністрація планує відправити на відпочинок з десяток дітей полеглих військовослужбовців. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.